Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогоднішня тема нашого відео – це оплата праці. І ми з вами скажемо про середню заробітну плату в Україні. Яка вона є і чому саме цифри середньої заробітної плати кожного року показують у вигляді того, що життя в Україні покращується, бо ці цифри збільшуються кожного року. Але окремо ми розглянемо питання як право на достатній життєвий рівень. Що це за право? Звідки воно з'явилось таке поняття, як право на достатній життєвий рівень? Бо саме в Конституції України є окрема стаття в розділі 2. І чому саме право на достатній життєвий рівень, як наголошує найвищий закон України, Конституція України, про це ніхто не каже. А кажуть про середню заробітну плату. В чому різниця і чому так відбувається? Так ось, середня заробітна плата в Україні зросла на 17,5% за рік. Відповідно, ці дані показав Пенсійний фонд України. Так, середня заробітна плата по ітогам першого кварталу 2024 року становить 15 225 гривень. Ось таку цифру показали у вигляді середньої заробітної плати. Порівнюючи з показниками попереднього року, а цей показник в цифрах становить 12 954 гривні, відповідно, середня заробітна плата зросла на 2271 гривню, тобто, як ми сказали, на 17,5%. І ці цифри показують кожного року. Тобто відбувається кожного разу, кожного року зростання. Для того, щоб показати показники якості життя людей, населення, що в Україні все добре, в Україні зростає середня заробітна плата. Але давайте ми поговоримо по інший бік цього питання, про право на достатній життєвий рівень. Право на достатній життєвий рівень. Ми з вами сказали, що це прописано в Конституції України. Так ось, право на достатній життєвий рівень є основним правом людини. Це частина загальної декларації прав людини, яка була прийнята Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року в Паризькому палаці Шайо. Декларація стала результатом безпосереднього досвіду Другої світової війни і представляє перше глобальне вираження невід'ємних прав, які мають усі люди. Декларація складається з 30 статей.
що лягли в основу наступних міжнародних договорів, регіональних документів і з прав людини, національних конституцій тощо. Міжнародний законопроект з прав людини складається з Всесвітньої декларації прав людини, Міжнародного пакту про економічні, соціальні і культурні права і Міжнародного пакту про громадянські і політичні права та двох факультативних протоколів до неї. У 1966 році Генеральна асамблея прийняла два докладні договори, які завершують міжнародний законопроект про прав людини. В 1976 році, після того, як договори були ратифіковані достатнім числом окремих націй, законопроект набув статусу міжнародного правового акту. Ось ця історія стосовно того, звідки з'явилося право на достатній життєвий рівень. А Конституція України була прийнята в 1996 році. І саме якщо уважно прочитати розділ 2 Конституції України, то саме тут наголошено про права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Якщо відкрити статтю 48, то буде наголошено, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Мова не йдеться про мінімальний рівень заробітної плати. Мова не йдеться про середню заробітну плату. Мова не йдеться про максимальну заробітну плату, якщо є таке поняття. Мова не йдеться про це. Мова йдеться про той достатній життєвий рівень, який має бути у людини. Для того, щоб людина могла змогу придбати для себе саме необхідне. І як тут наголошує ця стаття, це достатнє харчування, одяг та житло. Це найнеобхідніші речі. А також існують інші речі для того, щоб людина жила. Для того, щоб людина могла утримувати себе і свою сім'ю. Але чому ж так склалося в Україні? І відбувається весь час, що ось це питання, питання права на достатній життєвий рівень, ніхто не піднімає. Про це взагалі не чути. Є чутки про якісь цифри, як ми сказали, середній розмір заробітної плати. А достатній життєвий рівень в Україні, який має бути? Хто цим питанням зайнявся? Хто це обрахував?
Що було зроблено за весь період незалежності України, починаючи з 96-го року, коли була прийнята Конституція України, щодо питання права на достатній життєвий рівень. Ось найголовніше питання. Не цифри у вигляді середньої заробітної плати, які збільшуються кожного року і дають показники щодо покращення життя. Ні. Право на достатній життєвий рівень. Що для цього треба робити? Як люди відчувають це право? Що вони можуть? Ось найголовніше питання, над яким треба працювати, але цього ніхто не робить. Бо всі знають, що відбувається в питанні оплати праці. Яка це оплата праці? Не цифри, не показники, не статистичні якісь дані, а питання права на достатній життєвий рівень. Ось найголовніше питання, яким треба займатися для того, щоб були зміни в Україні. Без цього нічого не буде. Це буде словоблудія, не більше, не менше. Тому, шановні глядачі, дякую вам за перегляд відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі по цьому питанню, ставайте підписниками, а ми далі працюємо, висвітлюючи всю важливу інформацію. Всім вам дякую, до наступних зустрічей.